Мої хороші, закрийте очі. Так зроблю. І уявіть, як ви знаходитесь в красивому, в красивому полі, де все-все біле, красиве, білосніжного кольору і навіть відбиває очі. Здається, що це простір єдиний, і в ньому є тільки ти і твоя душа. Ти відчуваєш своє дихання, відчуваєш енергію серця, яка розносить той потік по всьому, по всьому тілу. Більше і більше. Білосніжна енергія окутує тебе теплом, силою. І ти почуваєш себе легко, наче зливаєшся з цим простором. Простором заповнюються твої ніжки, заповнюються ще більше, ще. Те тепло, сяйво підіймається по ногам, колінам, бедрам. Ще більше, ще більше. Заповнює низ живота, підіймається ще вище. Проходить скрізь легені, твоє серденько, ще більше. Підіймається до шиї і по плечам спускається до ручок, заповнює твої ручки, кожен пальчик, мізинчик.
По шиї заповнює голову, навіть кожну твою волосиночку заповнює енергія світла, Творця, Всесвіту, єдиного поля, любові. І ти її відчуваєш неймовірним теплом, мурахами, силою, бо це енергія твого дому, душі. Вона начебто повертається десь додому і починає посміхатися відчуттями по тілу, теплом та світлом. Моя люба дівчинка, уяви, що ти проходиш по цьому світлому полю ще глибше, ще глибше. І там можуть виднітися деякі люди, які якось в житті, можливо, негативно до тебе віднеслись чи просто позаздрили, або навіть не підтримали тоді, коли тобі воно дуже було потрібно. Підсвідомо ти це почувала, і зараз тут ти більше не хочеш нести цю негативну енергію інших людей в своїй душі. Їхній шлях залишається їхнім шляхом, а ти, моя киця, достойна того, щоб в твоїй душі було світло, тепло і були тільки енергії Творця. Подивись на себе з сторони, і ти можеш побачити в собі, в тілі якісь темні згустки. Чи поруч якісь незрозумілі Не світлого кольору. Це може бути синій, фіолетовий. Уяви, як потоком зверху весь цей негатив, що колись в тебе накоплювався, потіком білосніжної світлої енергії забирається наверх. Ні в якому разі, моя люба, не бажай нікому зла, бо таким чином ти дозволиш зайти собі цій енергії. Віддай цю негативну чорну енергію на розсуд вищим силам, і вони її зцілять. А тепер подивися, моя люба, на свою енергію і уяви, як навколо твого енергетичного тіла в цьому просторі відлітає все зайве. Немає нічого, крім світла, а все, що не світле, воно починає кудись діватися, відпадати. Все від тебе негативне, темне відбігає. Ти можеш бачити коло себе людей, які колись побажали тобі недобра і чогось негативного. Уяви зараз, що все те негативне ти віддаєш в руки світлу. І з кожним вдихом, видихом тобі легше. Моя люба, віддай свого тіла, все зайве, воно тобі точно не потрібно. Твоя енергія чиста і світла. Саме вона є магнітом на хороших людей, які будуть бажати тобі добра та підтримки. Вони будуть твоєю опорою, силою, Весь непотрібний негатив нехай залишиться в цьому просторі. Він зцілиться в енергію Творця. Побач, візуалізуй, як з твого тіла виходить все-все зайве. Відпусти його легко, тому що на його місце прийдуть зовсім інші енергії, які тобі допоможуть жити своє прекрасне, щасливе життя в достатку, в здоров'ї, в енергії світла, любові. Моя люба дівчинка, залишай все, що ти відчуваєш. І коли ти відчуєш, що ти світла, легка, твоїй душеньки всередині спокійно і добре, уяви, як на себе ти надягаєш красиву білу кульку. Вона наче мильна кулька, яка літає, суперневагома, легка, але відбиває всі темні енергії, які хочуть пробитись до тебе. Вони доторкаються і відлітають. Уяви, що з цією кулькою ти можеш безпечно та легко взаємодіяти, спілкуватися з іншими людьми, творити добро, віддавати та брати енергію. Та ти стаєш невразливою, сильною.
І через цю кульку ніхто не може тобі протягнути темну енергію. Ця кулька повністю тебе захищає від різних думок інших людей, їхнього негативу, нерозуміння тебе. Зате поглянь, хто тебе підтримує, повернись назад і подивися, яка потужна сила направляє енергію цій кульці. Хто стоїть за тобою? Якою силою і підтримкою тебе є поруч? Відчуй цю силу. Від себе своїми словами скажи слова вдячності за те, що тебе ніколи не покидає. Поєднайся з нею, подякуй. Відчуй тепло. І уяви, що твоя кулька, твій захист тепер назавжди з тобою. І він тільки твій. Тепер тільки ти вирішуватимеш, коли і як ти захочеш віддавати свою енергію. І кому як можна від інших людей брати. Ця кулька буде захищати тебе від негативу, темних енергій, людей, що не несуть твою сторону добра.
Моя люба дівчинка, ця кулька по праву належить тобі і тільки тобі. І тепер скажи слова вдячності, підтримки кульки своєї, яка буде завжди з тобою. І уяви, що ця кулька наповнюється білосніжним тим світлом, в якому ти знаходишся. Більше і більше вона наповнює кожну клітиночку цієї кульки, від якої ти почуваєш неймовірну силу, енергію в кожній клітинці свого тіла. Тобі приємно, ній добре, ти відчуваєш щось типу тепла, легкості. І здається, що з цією енергією ти можеш все. Але тобі не здається, так і є. Це енергія Творця Всесвіту. І з нею ти, моя люба, станеш і будеш тією, якою ти хочеш. З нею збуваються найпотаємніші бажання, енергії, яка приносить неймовірну силу любові до себе та розуміння і відчуття, що все в тебе вийде. Бо подивись, хто в тебе вірить. Хіба з таким відчуттям, підтримкою щось неможливо? Скажи про себе три рази. Дякую, дякую, дякую. Та Після слів вдячності уяви, як ця кулька разом з тобою починає спускатися, спускатися до тебе, до твого тіла більше і більше. І через голову, через макушечку, вона начебто починає тебе заповнювати більше і більше, ще більше. Начебто ти вдягаєш на себе світлу енергію з енергією захистком цієї кульки. Як красиво пухнасто зефірне платтяшко. Моя принцеса – це незвичне платтячко, воно захистить тебе від людей, які не можуть за тебе порадіти, бажають чогось негативного. Твоя зефірка, твоє красиве, красиве убрання у вигляді кульки не пропусти ніяких темних, негативних енергій. Твоє платтячко – це і є твій захисток. Ти красива, але захищена. Можеш поступово відкривати очки, потягнутися, обов'язково попий водички.